Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Так, всіх з добрим утром. Выезжаем на работу. И, как всегда, с опозданием. На часах уже у нас 8:26. Вчора, я говорю, вообще приїхав додому поломаний. Щось так замучений вчора. Не знаю чого. Це у нас була тільки що, там минут 20 назад, воздушна тривога, але минут, наверное, з 10 вона пробула. І прийшла отмена. Охрана отмена. Ну, дивлюся, зараз трошки по Уклону є рейтинг, світиться. Болт кругом світиться. Плюс зараз дощ оце пішов, то я думаю, зараз роботка понасипає. Зараз ми поїдемо, заправимося і будемо з вами работать. Хоч в інтернет заходив, показують, дощ на 3 часа дня тільки стоїть. А зараз у нас утро, а на вулиці йде дощ. Це, короче, я дивився на синоптику. Так що зараз по-быстренькому заправлятися і косить капусту бабулесики. Я думаю, що сьогодні субота, буде все-таки повеселіше, ніж вчора було. Получилося в мене за вчора 18 заказів, якщо я так правильно подсчитав. 18 заказів я вчора зробив. Наверно, штук 7 по Уклону і 11 по Болту. У мене ще, получается, есть приложение 838. Ну, я, короче, зарегистрировался, но я ним не пользуюся. Я одну типа доставочку сделал клієнта. А в них там, получается, яка фішка. Блин, задовбав цей правий дворник. Щоб, короче, вивести деньги на карту, надо сделать 50 поездок. Представьте, 50 проездов коли сделаешь, от тоді ти можеш тільки вивести деньги, які в тебе будуть на карті. А я собі думаю, що я тут зараз буде в першу очередь буде одну карту спеціально тобі сипати, щоб ти, як говориться, для них делав касу. А потім тільки щось собі ти візьмеш. То, короче, я На 838 плюнув. Думаю, я манав вас такими этими, блядь, условиями їхніми. 50 поїздок. Да, дощ, конечно, розошовся не на шутку. Ну нічого, сейчас заправляємося. Получається почти 244 кілометра у мене. Ну, це, грубо говоря, 2 кілометра мені до заправки. Так що заправляємося і починаємо работать. А куди я буду їхати і що я буду возити, все вам на протяжении дня буду розповідати. Не переключайтеся. Как всегда, смотрим до конца. Так, сделав я вже два заказа. Наверное, з полчаса на нивках постояв, і прийшов мені заказ по Уклону. Сюда в районе, короче, между Воздухофлотским и Политехом. Короче, район зоопарка. Не знаю, чи буде щось отсюда, чи ні. На часах у нас уже без 15 10. Ну, поки що стоїмо, чекаємо. Надіємося, що быстренько отсюда уїдемо. Конечно, тут такий район, що він і в робочі дні не сильно славився. Ну, побачимо. Так, от рішив вам трошечки заснять. Зараз тут їду по центру. Ось мост влюблённых на горі в нас. Це тільки що проїхав стадіон «Динамо». А веземо ми кур'єрську доставочку, яку знаєте, зараз вам покажу. Ой. Ось. Ключі треба відвезти. Ще так хорошо так повезло, що так заказ прийшов. Считай, я стояв там на зоопарку, ну, возле того дома, на який привіз. Ну, наверное, я простояв минут 20, наверное, железных плюс-мінус. Ну, суть не в тому. Кур'єрську доставочку взяли. Тепер веземо на Бажана, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Так що оттуда вже буде намного проще виїхати. Я трошки сектора поміняв в Уклоні, куди брати. Все, дивіться, яке, а? Заведення. Бідняки живуть і строять. Щось у нас на дощ похоже, але поки що немає.
Бачите, які дороги тут трошки паршиві, дальше там брусчатка піде, як буду з'їжджати на набережну. Ну, пока місць дорога, їхати можна. Так, хочу вам так кратко розказати по роботі. Мотався я вже, короче, в Бровари. Тільки приїхав в Бровари, как би розчитався, бо там женщина давала 500 гривень. Каже, якщо є возможность, лучше скиньте на карточку, бо отдавать свою мелочевку как бы неохота. Тільки привіз і тут сразу з Броваров узяв обратно на Київ, на вулицю Алматинську. Правда, минут, наверное, 25 стояв у пробці, бо там блокпост якраз на посту этого, ГАІ. Пробка сумасшедша була. Завіз, короче, мужчину на Алматинську і з Пражської взяв, тільки що приїхав сюди на, короче, район Скаймола, сюди в частні сектора, женщину. Слава Богу, помотався, і пробіг у мене вже почти 120 кілометрів. І це в основному у мене виходить, я вам скажу, по Болту. Один заказ я сьогодні тільки зробив по Уклону, а це все по Болту. Ой. Включив кондиціонера, думаю, хай трохи этот, бо жара невыносима. В машині таке вже на этот надуло. Сейчас посидим трохи, трохи полегшає. Так що, короче, ми, друзья, работаем. Що дальше буде, не знаю. На часах уже почти пів третього. А так у нас происходит робота. Щось, короче, таксі після обіда замовкло. Короче, то я привіз пасажирку, считаю, 2:16. Зараз у нас вже 4:11. Хай я там трошки назад до Сільпо вернувся, перекусив, хай ще полчаса там максимум откинуть. Ну, грубо говоря, полтора часа сижу, вообще ноль. Ради интереса вже по Уклону убрав свої фільтра, аби куда. Тоже тишина по Уклону і плюс по Болту. Тільки що, короче, ставив, типа як додому їхати. Минут 10 постояло, тишина. 838 був, на 5 минут запускав. Ну, дивлюсь, так закази стріляють, але возле мене тут нічого такого немає. Короче, до обіду робота була, а після обіду щось немає. Ну, я так понял, це, мабуть, зараз плюс-мінус ще яке время і почне опять насипати. Короче, народ, видно, віддихає. Ну так, вроде би машини мотаються, катаються, не знаю. Таксі не таксі. Ну, суть в тому, що поки що ми стоїмо.
Стою я, получается, на Воскресенке тут. Забув, як ця вулиця називається. Чи Петра Вершигори, чи. Короче, якось так. Короче, сидимо, ждемо заказа, вже 4:12. А время, я вам скажу, работает против нас. Считаю, грубо говоря, час простояв. От уже якусь часть свого заработка потеряв. Ото тільки по уклону пілікає. Ефір поставив і то. Поставив ефір, короче, 10 кілометрів. Це буває, короче, що то прострелює. А так, щоб тут рядышком. Так что такие вот дела, друзья. Такси — это лотерея. Можна заробити гроші, а можна заробити геморрой. Кому як повезе. Короче, я психанув і приїхав аж у Бучу, бля. То простояв, считаю, на Воскресенки нічого, потихеньку то проїжджав. Кинуло мені заказ на Петра Сагайдачного на Подол. От, і з Подола я взяв заказ на Бучу. Ось дивіться, як тут, блин. Вообще нахер. Все розхерячено, бля. І тут ось в углу дома, бачите, на етажі в окно попало. Так, короче, получается этот. В начале, як з Києва заїжджать, там ото де Ірпінь, де мост, отам трошки так побито дома, те все. Так вроді по Бучі проїхав, наче все ціле. Де вони тут оце мародьорствували, хер його знає, десь там може в стороні, ну на центральній трасі все в порядку. Так що надіємося, що уїдемо швидко отсюда. Це бачите як. Вообще немає. Це якийсь тут торговий центр був, я вже просто не пам'ятаю. Весь ушов. Конечно, Ірпінь пострадав конкретно. Ужас, що тут робиться. В Гостомелі то я заїжджав, в Гостомелі там, короче, тоже був этот бардак.
Через Android Auto чи Apple CarPlay, а також через Bluetooth. Мобільний додаток
А то, получается, все тут побито. Капець. Буча, так, знаєте, трохи по краях ото я бачив. Ну, Ірпень, конечно, пострадав, это капець. Буре, подивіться, що робиться з домами. Охренеть.
Особенно на въезде в Ирпень, там с левой стороны, там такие ЖК, такие высокие эти. Ох, і лежачі поліцейські які. Ох. Короче, Ірпень побитий конкретно. Ужас, дивіться. Охренеть. Очуметь. Короче, їдемо. Ждем заказа. Так, всем доброї ночі. Ми вже їдемо додому. Завіз на ЖК «Чайка». На часах уже 20 минут 11, как бы нема смысла куда-то рыпаться. Короче, да, що сьогодні я побував ото в Бучі, в Ірпіні. Там жесть. Там просто жесть. Що там робиться? Там дома порозбиваті. Мені кажеться, якось Буча, наверное, не так пострадала. Ну, по крайней мере, там, де я проїжджав. Може, десь дальше щось є, тут Гостомель. Ну, сьогодні я вам скажу, день вроде бы наче более-менее нормально. Можно считать. Считай, я начав около 9 роботу. Ну і знову плюс-мінус получается 14 часов роботи. Сразу я, як ото попав на Воскресенку, я, наверное, часа 3 там простояв. Ну, там откинуть хай полчаса, грубо говоря, там, що перекусив, у магазин ходив, трошки подався до магазина, там, в общем, полчаса беремо. А 2,5 часа просто вообще глухо було. Тишина. Я кажу, я ради интереса ставив і автовзяття, і без автовзяття на уклоні, потім по Болту ставив, типа як додому, щоб ноль. Просто ноль було на табло. Так що їдемо додому, будемо віддихати. А завтра ще неділя. Ще зробимо ривок, побачимо, який день буде. Ось проїхав я, считаю, ну, грубо говоря, і заправкою получится 260 кілометрів сьогодні я наїздив. 260 кілометрів.
Тільки що їхав, оце віз, забирав паренька, а потім, наверное, чи жінку, я не знаю, це ж на чайку завозив. Сразу взяв на Жолудєва, через Святошинську, через Новус і этот. А він каже, работає інструктором по вождению. Ну, дивлюся, такий спокійний, як удав. От. Спокійний, як удав. Ну, каже, 6 год уже работає. Думаю, як отак можна бути стільки спокійним, да ще тим більше при такій роботі, учить нових вождению. То, коротше, казав, що курси зараз стоять 14 тисяч гривень, одна категорія. До Нового года. Ось поліціянти остановили, щось шманають он з мигалками. Коротше, до Нового года, каже, стоило десятки курса 10 тисяч гривень, а зараз уже, каже, 14. Как-то так. Так що ще раз повторяюся, всім спасибо, хто додивився моє відео до конца. Не забувайте лайки. Сделайте подписочку, як перший раз у мене на каналі. Это дело святое. Ну, а ми, друзі, будемо віддихати. Може, завтра встану пораньше, бо щось ці 2 дня в пол восьмого встаю, начало дев'ятого виїжджаю, короче, і все, это, знаєте, все в кучу. Все, друзі, пока.